Попри тенденцію останнього часу прив'язуватись до китайського гороскопу, прикрашаючи оселю до Нового року, дизайнер інтер'єру Євген радить робити ставку на класику, при цьому керуватись сучасними трендами. А в моді зараз золото, і чим більше, тим краще.
Золотые шары, золотые ленты, золотые колокольчики, ангелочки и так далее. Чем больше, скажем, будет на одну тему вещей, тем будет интересней.
Золоті елементи фахівець радить поєднувати з червоними та зеленими. Головне не переборщити із різними кольорами, прикрашаючи ялинку чи камін. Також у декорі неодмінно повинна бути натуральна деревина.
Древесина может быть, что в грубых деревянных подсвечниках, да, с белой свечой. Это может быть как бы в каких-то орнаментальных вещах, то есть это может быть там звезда, тот же колокольчик, но в деревянном виде.
Прикрасивши оселю, саме час подумати про себе, кохану. Дизайнерка одягу Жанна Іванюк радить зупинити свій вибір на довгих нарядних сукнях натуральних відтінків синього, зеленого чи коричневого кольорів, але не потрібно забувати і про стару добру класику.
Звичайно, чорний – це завжди в тренді. Тобто це таке, що ну, завжди вечірній, вечірня сукня чорного кольору, вона завжди шикарно виглядає.
Дизайнерка також радить зважати на те, що новорічна вечірка зазвичай довготривала, а тому, обираючи вбрання, варто звернути неабияку увагу на його зручність.
Все від тканини залежить. Тобто, якщо дійсно вона стрейчова, якщо вона хорошо сидить, ніде не тисне, да? Ну, тобто ніде нічого не заважає, то, звичайно, буде зручно цілий вечір. Також є варіанти, можна зробити якісь, наприклад, там, е, не знаю, там спідницю довгу, яка там знімається.
Аби у новорічну ніч справді сяяти та бути стильною, свій образ треба доповнити прикрасами з дерева чи натурального каміння. А головне, варто пам'ятати, наступний рік буде вдалим, якщо зустріти його з хорошим настроєм та у теплій компанії. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.